Доброго ранку, малята! Є багато іграшок, якими ви любите гратися. Назвіть свої улюблені іграшки. Але є речі, про які дорослі вам кажуть, це не іграшки, вони небезпечні. До нас прийшов ведмедик і каже, що знайшов торбинку в лісі, але коли її розв'язав, дуже здивувався, бо там знаходились предмети, які звірі не використовують. І тому ведмедик вирішив показати ці предмети вам, малята. Може, ці предмети знадобляться дітям. Я вам загадаю загадки, і ви дізнаєтеся, що ж то за предмети лежать в торбинці. Я всіх вас обшиваю, сама ж я одягу не маю. Це голка. Яка голка? Чи можна дітям брати в руки голку, шити нею? Що може трапитись? А от лялька Настя крадькома від мами взяла голку і вирішила шити, так, як її мама. І тут сталося лихо. Лялька вколола пальчик голкою, з нього потекла кров. Чи добре зробила лялька Настя? Наступна загадка. Два кінця, два кільця, а посередині цвях. Вірно, це ножиці. Що роблять ножицями? Чи можна дітям гратися ножицями? Що може трапитись? Може трапитись біда. Користуватися ножицями дітям можна тільки в присутності дорослих. З одного кінця колодочка, а на іншому кінці гостре. Так, діти, це ніж. Для чого потрібен ніж? Що може статись, якщо діти беруть до рук ножа? Подивіться, що трапилось з хлопчиком. А це що таке лежить в торбинці? Для чого потрібні сірники? Чи можна дітям їх запалювати? Що може статися? Подивіться, що сталося після того, як хлопчик взяв сірники і запалив їх. А зараз давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Чи можна цим гратися?» Можна гратися цими іграшками? Так, можна. Гудзиками можна гратися? Ні, ні в якому разі, тому що це дрібні предмети. М'ячем дітям можна гратися? Так. Ліками дітям можна гратися? Ні. Можна гратися машинкою? Так.
А молотком можна гратися? Звичайно, ні, не можна. Лялькою можна гратись? Так. Щоб уникнути біди, усе на місце поклади. Ніж, виделки у шухлядку. Голки теж тримай в порядку. Прибери зі столу шило, лиха щоб не наробило. Заховай всі зайві речі, будеш ти тоді в безпеці. Заняття наше завершується. До побачення.